Привіт мудрим небайдужим. Дурдом в Україні не закінчується. Сьогодні, чотирнадцятого червня, проходив в Києві марш рівності, марш ел ге бе те-спільноти. Показово, що тиждень тому, а саме сьомого червня, вони проводили так званий ел ге бе те Прайд. Тобто, я так розумію, що столицю, а певно і інші міста України, тепер будуть накривати оці ел ге бе те свята мало не щотижня. Що, немає у нас важливіших проблем? Немає руйнувань, немає війни? Що вимагають ці представники нетрадиційної орієнтації? І чи вимагають вони взагалі щось? Я вважаю, друзі, що вони відволікають увагу і дискредитують Україну в очах всієї світової спільноти. Вони знівельовують війну і страждання українців. Тому що вони показують шоу. Зараз вони зберуться там, де? На Хрещатику, коло Театральної. З іншої сторони зберуться ті, хто категорично проти їхніх цих маршів, будуть чубитися картинки і в Україні на марафоні, і по всьому світу. І це все затьмарує, пеленою накриває справжні поневіряння українців. Сьогодні вночі черговий страшний удар по Запоріжжю, по інших містах. А вся спільнота в Україні буде обговорювати шоу і чублення ел ге бе те прайду, ел ге бе те маршу рівності, чи як вони там ще це називають. А що ж вони вимагають? Рівності? Можливо, вони вимагають рівності в частині перетину кордону, щоб всі мали рівне право перетинати кордон і не було обмежень? Чому тільки держиморди, олігархи, казнокради можуть перетинати, а простим українцям закрито? Не хочете ви на своєму маршу рівності про цю рівність заявити? Може, про рівність щодо мобілізації ви заявите? Що чому дивним чином професійні військові в тилу, в рекрутингових центрах, в тренувальних центрах, поліціянти, які вправно вміють володіти зброєю, заброньовані разом з мільйонами держиморд, які працюють під присягу і давали присягу служити народу України, може ви виступите за те, щоб вони були теж рівними і теж були мобілізованими? А може на вашому марші будуть сьогодні тицикуни, людолови, які будуть вас просто пакувати? Може ви за цю рівність хочете вийти? Чи вас не турбують ці проблеми? Ви не живете в Україні, ви не думаєте про виживання, ви думаєте, як пристроїти свою п'яту точку? То покажіть свою рівність. Покажіть свою рівність з українським народом, тому що вимоги українського народу зараз, мені здається, в більшості єдині. Досягти миру, зупинення війни і вбивства. Я подивлюся, чи будуть ці гасла у вас на вашому шоу, на вашій вакханалії. Що ви будете там розказувати? Що вам щось там не дають, якісь закони не приймають? А ви не думаєте, що завтра можете загинути? Чи, певно, ви не загинете? Певно, ви обслуговуєте таких самих збочинців, які сидять у владних кріслах. Інакше я це не поясню, чому вам дозволяють ці всі марші, а іншим заборона стоїть відповідно до дії воєнного стану.
І всі вас, оці менти, судді, прокурори захищають і дозволяти, дозволяють вам устроювати оці ваші дійства. А може, ви це дійство проведете на руїнах зруйнованого будинку, може, на Більшовик поїдете там, де під уламками загинули люди. Там помаршируйте, там рівність свою покажіть. Ні, ви в центр приперлися і будете показувати всім рівність. А як мамі з маленькими дітьми пояснювати оце ваше шоу вакханалії, ваші обійми осіб однакової статі? Мені особисто, моїм дітям дуже важко це пояснити. Ви маєте свій гріх, ви за нього несете тягар. Вам послана кара. Але не треба свою кару нав'язувати всім іншим. Ніхто вам не забороняє займатися чим ви хочете в себе в домівках. Але не треба це показувати на людях. Тому що Господь Бог створив людей у вигляді двох статей – чоловіка і жінки. І це треба пропагувати, традиційні сімейні цінності, якщо ми хочемо продовження української нації, українського роду і майбутнє існування української держави для українців. А ви показушники, прислужники сьогоднішньої влади, які щотижня виходять і хочуть щось показати, в першу чергу дискредитувати визвольну боротьбу українців, боротьбу українців за своє виживання. Ганьба вам і ганьба всім тим владарям, які дозволяють оце таке творити під час війни на фоні руйнувань, знищення України, вбивства українців і поневірянь українського народу.